Пісня «Переможець Євробачення 2050». Я вже забив там собі перемогу на цій полці під цією назвою «Пісня Переможець Євробачення 2050». Наберете цю фразу і побачите, що саме відео, яке стосується пісні або пісень, пісня «Переможець», там висить реклама над моїм відео, і я переміг з піснею I Love You. Там ще може бути Швеція зверху, але то відео не стосується, там розказується про плагіат Швеції, що вона незаконно виграла конкурс. І зверніть увагу ще на таке, що моє відео пісні звучить рівно 3 хвилини. Пісня повинна бути на Євробаченні до 3 хвилин, а всі інші пісні виконавці, в тому числі наші, продовж 3:05. Швеція відео 3:30. Вони не вклалися в умови конкурсу і фактично взагалі не є переможцями конкурсу. Їм просто дали за гроші це перше місце, і вони перемогли. А фактично вони не виграли конкурс. Тому підписуйтесь всі на мій канал, і я переможу на Євробаченні 2024. З 1 вересня я подам уже нову пісню на конкурс, можна подати, я її побачите, моя пісня появиться сама перша. Ніхто до цього не буде подавати на конкурс, тому що вони всі відомі артисти десь там на курортах плавають і так далі, купаються, і вони ліняться розмістити як можна раніше своє відео. А я розміщу і шукаю разом виконавців, які зможуть разом на сцені виступати разом зі мною, і або записати мені фонограму, щоб для цієї пісні з допомогою комп'ютера і так далі. Хто це зможе зробити, стане учасником конкурсу разом зі мною. Велике спасибо. Слідкуйте за моїм каналом і постараюсь 1 вересня, можливо, навіть без музичного супроводу, вже розмістити. Я автоматично стану автором цієї пісні і автором слів і музики тої, що я пропоную виступати. Спасибі.